Рома, ти маєш зараз сказати, що це епічний початок. <clears throat> Рома. А, точно, він же пішов з подкасту. Так, це, на жаль, не прикол. Рома дійсно припинив свою діяльність в подкасті «Ігрова база» на невизначений срок чи, можливо, взагалі. Але ми не посралися, не переживайте, ми не били один одному пики. Це навіть не було схоже на розставання між дівчиною та хлопцем. Хоча він мені сказав, що проблема не в мені. <laughs> Тому, напевно, це все ж таки було розставання. <laughs> Коротше, я вирішив записати це відео, щоб надалі не було якихось питань, щоб ви все знали. От. Ну і того, що треба ж мені комусь про це розказати, з кимось цим поділитися. Роми ж тепер вже немає, щоб це... <laughs> Що було б весело, якщо б я Ромі сказав: Ром, прикинь, мене киданув тіп і пішов з подкасту. <laughs> З самого початку нашого подкасту ми намагалися завжди ділитися своїми враженнями від ігор. Ми не розказували там прям дуже детально і дуже правильно, як це, може, і треба було робити там про геймплей, про інтерфейс і всі інші дієвидла. Ми просто накидували приколи і ділилися своїми чесними, щирими враженнями про ігри. І коли ти записуєш такий контент, і тобі треба ділитися емоціями, і контент не приносить тобі емоції, точніше, самі ігри, то це вже стає, типу, ну, що ніби тобі треба це робити. А подкаст – це наше хобі, це не наша робота, це не професія, це, типу, те, що ми хочемо робити за своїм бажанням. Рома, напевно, відчув, що цього бажання в нього зараз немає, бо йому треба вже грати в ігри як останній раз, тому він, напевно, вирішив пройти Half-Life перший, ну, типу, і це підвело його до того, щоб піти з подкасту. <laughs> Насправді, все йшло до того, бо в нас на нашому дебютному подкасті, який є для всіх наших спонсорів, для всіх рівнів, це був подкаст, який ми записували до початку, навіть першого випуску, коли він вийшов. І от на цьому подкасті ми, по-перше, писали його в GarageBand, тому там <laughs> тому ми не знали, скільки він іде часу. Ми знали, що він іде 1370 тактів, бо ми писали його в GarageBand. Бо ми рок-група, а не подкаст. А рок-гурти розпадаються. Хтось починає сольну кар'єру, хтось ні. Подивимося, що буде тут. <laughs> Коротше, там на цьому подкасті в нас було дві мети, які ми переслідуємо на цьому подкасті. Перша мета – це, Рома прям так і сказав в першому випуску, можете переслухати, що ми робимо цей подкаст до того, як AAA ігри не будуть виходити українською. Вийде Alan Wake. Друга наша мета – нехай вона залишиться для наших спонсорів і тих, хто її знає. <laughs> Коротше, ота друга, вона сталася дуже швидко, ця мета, ми її досягли. А оця перша AAA гра українською буде з виходом Alan Wake, тому Рома, по суті, виконав свою місію і пішов з честю. А що буде далі з ігровою базою? Чи це кінець? Я думаю, ні. Я дуже вдячний всім, хто на нас підписаний, дуже вдячний всім, хто завжди з нами вступає в дискусії в коментарях під роликом. І я мега вдячний всім нашим спонсорам та патронам. Ми навіть і не думали, що за те, що ми робимо, саме розказуючи про ігри, нам хтось буде платити гроші. Це супер круто, я всім вам вдячний. І саме тому, ну, не саме тому, але це одна з найголовніших причин, чому я хочу продовжувати робити ігрову базу. Друга причина того, що я обожнюю ігри, обожнюю про них розмовляти. Тим паче, що ви будете робити? Ніхто вам не розкаже про японські ігри. <laughs> Ні, ну може хтось розкаже. Але це вже буде, ну, не ті відчуття. Постає питання, як саме це буде. І тут ми зустрічаємось з такою проблемою, як регулярність в Ютубі. Бо якщо ми там щось виклали, не знаю, там невчасно або ще щось, у нас одразу просідають перегляди, тому це треба буде робити регулярно, як мінімум в тому темпі, як ми їх робили, плюс ще й, типу, додавати якісь свої старі або нові проекти, просто їх робити регулярними. Моє рішення цієї ситуації – це запрошувати ігрових ютуберів або просто людей, які люблять ігри, і з ними вдвох писати подкаст. Так як, ну, в когось, наприклад, ми кликали людину, і вона просто не могла приїхати в Київ умовно, або нам треба було там змовитись, там, коротше, зробити їй всі умови. І тому деякі подкасти втрьох, які мали б бути, їх не було. Тому я думаю, що, в принципі, подкасти деякі з людьми, в яких прям не буду виходити, приїхати в Київ, я буду писати онлайн. Тобто, в будь-якому випадку планую, що подкасти будуть онлайн чи, типу, чи офлайн. Тобто офлайн я буду кликати оператора, будемо ставити камеру, все буде люкс, клас, як і завжди, а онлайн будемо ділити екран навпіл і розмовляти. І тому зараз мені дуже важлива ваша допомога.
І ви такі думаєте, психологічна, що зробити? Тебе обійняти? Ні, <laughs> мені конкретно потрібна ваша креативна допомога. Перше, просте завдання. Поставити лайк, написати коментарі під цим відео, щоб воно нам не просадило нахрен всі перегляди, типу, бо ви побачили, що воно йде на годину, як подкасти. От. А друге, оце найважливіше. Всім, кого ви дивитесь, хто розказує про ігри, пишіть в коментарях «Іди на ігрову базу». Я сподіваюся на ваш креатив, що ви якось напишете це супер круто. Шаблони коментарів я залишу в закріпленому коментарі під відео. Тобто там, умовно, ви можете написати «Вибач, нічого не зрозумів, напевно, сходи на ігрову базу». <laughs> Ви можете написати «Відписка, доки ти не підеш на ігрову базу». Ви можете написати, що можливо, через брак креативності Рома і пішов. <laughs> Тому так, дуже важливо вам написати під цим відео, з ким би ви хотіли побачити подкасти. Не на регулярній основі, а просто різні люди можуть там повторюватися дехто. Ми просто можемо говорити на різні теми. Умовно, там тут про Nintendo, тут там, не знаю, про Xbox, про PlayStation і про все інше. Просто головне, мені треба зрозуміти, кого вам цікаво тут побачити на цьому каналі в розмові, і щоб ви ним, ну, їм на їх каналах написали, що агов, чуваче, що ти сидиш, в ігрульки граєш? Треба йти на розмову серйозно. Поговорити з людинкою однією. <laughs> Якщо ви дослівно так скажете, я не впевнений, що вони прийдуть, але це буде непогана спроба. Про те, щоб ви зрозуміли, я сподіваюся, не лише на вашу креативність, я теж зі свого боку продовжу робити контент. Що це буде за контент? Це точно буде японська база, яку я зараз буду робити частіше, бо не треба буде грати в якісь там конкретні ігри, щоб про них типу розказувати, бо ми вдвох можемо пограти, тому, можливо, буде більше японської бази. Ну, як мінімум, вона дійсно нарешті стане регулярно хоча б раз в місяць. Плюс буде стисла база, короткі відоси з оглядами або, не знаю, там, якимось короткими, типу есе, типу, там, не знаю, на якусь тему, де я просто понакидую, порозказую те, що знаю, те, що цікаво мені і, сподіваюсь, буде цікаво вам. Ще один важливий факт. В нас для донаторів від рівня Джокер Кавун є наші додаткові аудіоподкасти. Вони залишаться. Перший додатковий аудіоподкаст буде, скоріш за все, <laughs> про Про те, що саме сталося, типу, загалом в моєму житті, чому стисла база, типу, не виходила так довго, та і японська теж, бо там декілька подій, типу, сталося. От, я про це розкажу. Але надалі, після того, як я вже прорефлексую і поплачусь вам в мікрофон, я планую записувати додаткові подкасти з тими гостями, які будуть приходити на основний подкаст. Тобто ми спочатку будемо розмовляти про ігри, а потім, там, не знаю, через день або, там, не знаю, ввечері. Ми просто поговоримо про життя, як ми це робимо в додаткових подкастах, весело понакидуємо, згадаємо якісь історії життя, коротше, і все інше. Ну і, звісно, про Формулу-1, як же без неї. Ну і якщо є люди, які підписались лише заради персони Романа, я розумію, якщо ви підпишетесь, але почекайте. <laughs> Рома ж пішов від регулярності, тож можливо, та, Рома, можливо ж, що якщо йому дуже сподобається якась гра, він прийде, і ми про неї поговоримо, як в старі добрі часи. Загалом так, канал буде жити, я буду розвивати і вкладати в нього всі свої сили та бажання, тому сподіваюся, що вам це буде продовжити подобатися і що це буде новий етап ігрової бази. Нарешті весь контент по персоні і по якузі. <laughs> Двогодинні відео, де ми будемо обговорювати аніме. Все, тепер це все моє. <laughs> Напевно, це істерика, може. Ну і наприкінці найважливіше. У нас був один подкаст, в якому я хотів заспівати в кінці пісню з цієї гри. Тоді ми були в запарі, і це не вийшло, але тоді вона і не мала такого символізму, який вона має зараз. Тому так, ця пісня для вас і для Романа. Ти зробив боляче мені, а тепер боляче буде всім. Baka mitai 子供なのね。夢を追って傷ついて、嘘が下手なくせに笑えない笑顔見せた。I love you もろくに言わない。口下手でほんまに不器用なのになのにどうしてさよなら言えたの。ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出が baka mitai。